Класне органічне питання, яке зараз підходить до нашого обговорення, воно анонімне. Зараз я його зачитаю. А нашому синові вісім років. Друг показав фільми для дорослих, порно. Дитина отримала шок. Після чого почав нас з чоловіком ревнувати і робити нам допити, чи часом ми таке не робимо. На наші пояснення, звичайно, пояснювали відносно його віку про інтимні речі і дуже акуратно, що між дорослими людьми, які закохалися і одружилися, це нормально любитися. На що дитина з істерикою плакала і казала, що не хоче мати батьків, які цим займаються. Почав нас дуже контролювати і дійсно до того, що якийсь час навіть відмовлявся йти на вулицю з друзями. Я в шоці. Як ви можете описати цю ситуацію, що робити батькам, як працювати з дитиною? У вісім років побачила порно і такий ефект.
Мгм. А, Алін, як ви гадаєте, взагалі середній вік дитини, коли м, вона бачить порно, який?
Ну, буду говорити за себе, я побачила вперше порно десь в десять-дев'ять років. Як зараз з цим?
Угу. Це була відеокасета, диск?
Це була відеокасета. Я от просто зараз вам розповім, що я чітко пам'ятаю перший кадр порно, який я побачила у своєму житті. Я чітко пам'ятаю, в що хто був одягнений, де вони знаходилися і що відбувалося. Тобто це такий яскравий спогад з дитинства. Ну, погодьтеся, ми не все пам'ятаємо, що було у вісім років. А це прям чітко, кольорово і яскраво. Тому я так, який цікаво вік зараз середній, коли діти бачать?
Так, дійсно, від семи років.
Від семи років.
Да, чому от сто відсотків, або там старші сиблінги, старші друзі, навіть, ну, однокласники, ровесники, це все зараз є реаліями, на превеликий жаль.
Ну, інтернет, ну, все.
І тому, в принципі, ви піднімаєте цю тему, яка є важливою для батьків.